Доброго дня всім. Опять знову таки Nissan Xterra of Ukraine. Це Xterra, не Pathfinder. Хочу вам двигатель тут VQ40DE, 4 літра атмосфера. Бензин, бензин, не дизель. Не дизель, а бензин. І я хотів би вам показати такий, ну, як сказати, доділку, недоділку цього движка. Ось де в мене в руках. Всі згадають, у кого були проблеми з цією штукою пластиковою. Вона стоїть ось де тут. Тобто оцей тройник із пластика. Да, автомобіль 2014 року. І там хто там що не робив, там потьоки печки, там багато є відео. Я його реально, от, ребята, от я його взяв так от, от цю штуку, що це ви бачите, скопірував. Це пластик. Я її зробив, спаяв її з, ну, ви поймете зараз, що вона покрашена чорним кольором. Вона спаяна із таких ось де водопроводних труб. Ну, матеріал такий, я просто покажу, що матеріал такий. У мене немає. У мене вже був весь набор. Довго я думав, довго я мучився. Я її сюди в різьбу врізав. Хто обратить внимание. Ну, це ось де так воно йде. От. Пічка туди. Це ось алюмінієва та штука. Вона де вона? Вона он де. Ну, ви зрозуміли, да? Далі продовження її. І вона виходить у нас ось де вона. Ось де вона теж. Той. В цей же ж. Вона суцільна, значить, патрубок, ну і так далі. Nissan Pathfinder. Які там года? 8, 15, да? Дизеля. І бензинові. <clears throat> До речі, двигатель похожий з Infiniti XQ35. Ну, неважно. Запчасті дуже багато що підходить. Шатун разний. Вот. Вот. І я спаяв його з цієї штуки. Ну, тобто, я спаяв його ось з такої. Один в один в один. <clears throat> Перемірявши висоту, додавши сюди кронштейн. Значить, оцей діаметр і цей діаметр 21. Ну, хто там буде робити? А верхній, ну та трубочка, він самий менший, там, по-моєму, 12, 14, треба поміряти, коротше. І щоб не було цих проблем, то, що я там мучився, потекло там, підмотав, помекло там. Один раз спаяйте його з, скажіть, я вам скажу, ось цю штуку, спаяйте його один раз з Водопроводних цих труб поставте, підчиніть. Матеріал м'який, пиляється, то есть зажимається. І забуваєте повністю про цю проблему тройника. От, як це? От, тройник, от отопителя печки, щось таке там. Вот. Тоже викладаю в YouTube. Вот. Покрашений, от пісочений, покрашений. І ця тема у мене повністю закрита. Все. Більше вже нічого з нього не тече. Отака вам інтересно. Може, комусь буде цікаво. Може, комусь буде не цікаво. Хто шукає, той завжди знайде свою інформацію. Так що всім рівних доріг, миру, щастя і добра вам. Пока.